Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Сергій Богачук про лідерів свого дивізіону. Туркі Аль-Шейх запускає нову серію івентів. Що? У Усика ще п'ять боїв у кар'єрі. Думка з команди Олександра. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Боксер першої середньої ваги Еріксон Лубін, будучи обов'язковим претендентом на титул ай бі еф, яким володіє Бахрам Муртазалієв, вирішив піти іншим шляхом. Він погодився на поєдинок із тимчасовим чемпіоном дабл ю бі сі Вірджилом Ортісом. Їхній бій відбудеться восьмого листопада у Форт Верті, США. В інтерв'ю Boxing Scene Лубін розповів, чому зробив саме такий вибір. Ми вирішили, що цей варіант кращий. Спершу ми хотіли битися з Муртазалієвим, але виявилося, що цей бій нікому не цікавий, ніхто не захотів вкладати в нього гроші. Бій з Ортісом, як на мене, набагато більший. Вірджил більш розкручений, за його спиною DAZN. Перемога над таким бійцем зробить мене претендентом на будь-який титул у світі, тому що це справді великий бій, це мегафайт. Лубін вважає, що бій за напівпояс дабл ю бі сі навіть крутіший за бій за ай бі еф. Йому не подобається, що в ай бі еф є правило про ліміт ваги у день бою, а ще він чекає на яскраве побоїще. Адже Ортіс відомий своїм диким кровожерливим стилем. Чувак виходить битися, ми з ним приблизно однакові і за антропометрією, і за аматорським досвідом. Для нас обох цей бій як судний день, особливо для мене, адже вирушити на його територію, виступити на чужій телеплатформі і перемогти – це і є момент слави. Колишній тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі у першій середній вазі Сергій Богачук поділився своїм поглядом на лідерів дивізіону. На його думку, поза конкуренцією у категорії перебувають чинні чемпіони світу Теренс Кроуфорд та Себастьян Фундора. Кроуфорд він ніби на першому місці, навіть не так. Якщо просто взяти бій Фундора Кроуфорд, то в ньому переможе Кроуфорд. Чому? Тому що Фундора не любить технарів. Влаштувати проблему йому можуть передусім технарі, ті, що незручні, які б'ють з дистанції, які багато рухаються. Ось такий боксер може влаштувати Фундорі проблеми, і цей боксер – це Кроуфорд. Він може Фундору перетикати, але якщо він недооцінить Фундору і спробує його ламати, тоді в нього почнуться проблеми. Це два найсильніші бійці у моїй ваговій категорії. Також Богачук високо оцінив екс-опонента Вірджила Ортіса. Ортіс непоганий, він, до речі, мене здивував. В бою з Мадримовим були моменти, коли я думав, що він зараз його явно приб'є. Саме так переїхав Мадрімова. Я цього не очікував.
Думав, що Мадрімов його переграє. Дивіться, у боксі все так цікаво. Мадрімов дав важкий бій Кроуфорду, але програв Ортісу. До того ж програв так нормально. Але якби був бій між Ортісом і Кроуфордом, то, гадаю, Теренс його розбере. Причому розбере конкретно, тому що Ортіс, він трохи тупуватий у цьому плані. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок в моєму телеграмі. Посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Американський боксер Брендон Адамс висловився про майбутній реванш проти українського представника першої середньої ваги Сергія Богачука. Це чудова можливість для нас обох, але реванш також закінчиться на мою користь. Я впевнений у цьому не тільки тому, що вже нокаутував його, а й тому, що з того часу я став ще кращим. Ми покажемо найкращі версії себе. Чотири роки тому я здобув перемогу над ним завдяки контратакам і рухам у бік, і саме цим я й відомий. Те, що я приношу на ринг, необхідно знову зупинити його, і я знову зупиню його. Богачук – один з найкращих бійців у нашій категорії, бо він дуже витривалий і дуже тяжко працював, щоб завоювати своє місце. Я не відчув його сили, бо ухилявся від ударів. Можливо, цього разу він матиме можливість знову завдати удару, але моє завдання – не дати йому цього зробити. І я знаю, що потрібно зробити, щоб виграти, і я зроблю все, щоб досягти своєї мети. Суперники Богачука стали сильнішими, але я бачу, що в нього ті самі проблеми. Я вірю, що якщо виставити проти когось бійців одного типу, вони завжди виглядатимуть однаково. Я не підходжу йому за стилем, і я знову доведу це у день бою. Це надзвичайно важливий бій у моїй кар'єрі. Я планую вирішити це питання рішуче. Я здобуду таку перемогу, після якої він ніколи більше не захоче битися зі мною, сказав Адамс. Нагадаю, що бій відбудеться тринадцятого вересня і очолить прелім карт вечора боксу Канело Кроуфорд. Британський боксер другої середньої ваги Хамза Шираз висловився про можливий поєдинок проти абсолютного чемпіона дивізіону Сауля Канело Альвареса. Бій з Канело він можливий. Цей бій відбудеться за умови, що він легко переможе Кроуфорда, і я вірю, що він це зробить. Але в той же час у другій середній вазі я думаю, що в топ десять немає жодного бою, де можна поставити двох бійців і бути впевненим, що один із них переможе. Будь-який з боїв хороший для проведення. Але в ідеалі я хотів би зустрітися з Канело, тому що нинішня динаміка цього виду спорту дає можливість зустрітися з одним із найвидатніших бійців у боксі, тому чому б не кинути собі виклик, не спробувати і не викластися наповну, сказав Шираз.
Свіжа новина від The Ring. Туркі Аль-Шейх, один із головних інвесторів світового боксу, запускає нову серію турнірів. Це справді значущий проект, оскільки він буде зосереджений на проспектах та менш розкручених чемпіонах. Серія під назвою Underdog стартує в Лас-Вегасі на тиждень проведення мега-івенту Канело Альвареса і Теренса Кроуфорда. Планується, що подібні шоу відбуватимуться щомісяця, а Underdog, мабуть, спірна заява для проекту, який займатиметься проспект-клешами, зводитиме молодих бійців в очних сутичках і щоб без явних фаворитів. Перший івент відбудеться одинадцятого вересня в Лас-Вегасі, США. Головний поєдинок – титульний чемпіон дабл ю бі о у найлегшій вазі Ентоні Оласкуага дасть бій Хуану Карлосу Камачо. Український напівважковаговик Даніель Лапін в інтерв'ю британським ЗМІ розповів про своє нинішнє самопочуття, поділився враженнями від минулого бою проти Льюїса Едмондсона та планами на наступний поєдинок. першого листопада він зустрінеться з ще одним британцем. Близький друг абсолютного чемпіона в суперважкій вазі Олександра Усика також висловив свою думку про досягнення та роль Усика у світовому боксі. Все добре, я з'їздив ще на тиждень до однієї людини, підправив свою школу ментальний стан, отже я новий відновлений, зараз починатиму свій збір. Про попередній бій. Я оцінюю, що я виграв бій. З його боку був не бокс, а просто вуличний бруд. Якщо подивитися статистику, то за кількістю ударів та точних влучень можна побачити сильне перевищення на мій бік. У бою я думав, куди дивиться суддя. Він ніби судить в один бік, у бік Едмонсона. Тобто він дозволяв йому робити абсолютно все – бити по потилиці, відтискати мені ноги, постійно лізти головою, бити головою. Про бій проти Троя Джонса. Мені дуже подобається Англія, і для мене велика честь, що мене звуть боксувати на таких вечорах. Хороший суперник, що надихає, теж буде нелегкий бій, нелегка прогулянка. Я нещодавно боксував, тобто в мене мало часу на відпочинок, але це для мене зараз набагато краще за довгий простій. Краще я боксуватиму часто і набиратимуся досвіду, ніж я з Олександром Усиком один раз на рік боксуватиму. Думка Усика про бій проти Едмонсона. Він сказав, що дуже корисний досвід і що йому сподобалося, як я переключився після восьмого раунду, як після падіння на канатах я вийшов і повністю забрав два раунди. Про майбутнє Усика. Зважаючи на те, як Олександр проходить останні підготовки, я впевнений, що у нього ще багато сил відбоксувати, ще як мінімум п'ять боїв, я б сказав. Але це все залежить від Олександра та його мотивації. Те, що я бачив востаннє, він ще може і готовий виграти абсолютно у всіх. Не можна сказати, що ще п'ять боїв – це ексклюзивна інформація від мене, це моя думка, сказав Лапін. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.